Всім привіт! Ми концептуально розібрали там всі оці аспекти, там замикання, все це об'єкт і таке інше. І зараз у вас купа теоретичної інформації, ви не розумієте, як її приміняти. Нарешті ми дійшли до декораторів, я вам покажу, що таке декоратори і чому все те, що я розповідав вам до цього, дійсно важливо перед тим, як ми почнемо говорити про декоратори. Що ж, давайте я вам покажу, як створити простий декоратор. Створюємо функцію, ну, декоратор — це функція. Назвемо її декоратор. Якщо що, це не обов'язкова <laughs> назва для декораторів, можемо її назвати як нам завгодно. І тут нам що потрібно зробити обов'язково? Нам потрібно зробити ту річ, яку ми ще не робили. Але я вам казав, що все це об'єкт, і ми можемо в тому числі передавати об'єкти, особливо функції, усередині других функцій. Тому параметр для декоратора повинен бути саме функція, саме об'єкт функції, не визов, а от ми очікуємо, що нам сюди передадуть функцію, яку ми будемо декорувати. І далі, а далі я поки що не буду нічого писати, бо я хочу сказати 2-3 слова буквально про декоратори, що це таке, ну, з теоретичної частини. І от, наприклад, там, якщо вас буду питати на співбесіді, що таке декоратор, ви будете одразу відповідати, і от ця формулювання декораторів, вона не найкраща, але для junior-девелоперів, для вас, вона буде найбільш зрозуміліша. І, ну, це буде правильна відповідь, якщо я буду очікувати від тієї людини, яка буде проводити співбесіду, таку відповідь, то це буде круто, я буду казати, що окей, вона знає. Так ось, декоратор, по суті, це паттерн проєктування, але який реалізовано Python за допомогою там стандартних бібліотек. Але що потрібно буде відповідати? Навіщо потрібен декоратор? Декоратор, він розширює функціонал нашої будь-якої функції, не змінюючи саму функцію. Тобто ми, наприклад, можемо розширити, додати якийсь, ну, частіше за все це додається до нашої функції та після визову функції, тобто там ми створили якусь функцію, яка щось робить, і перед тим, як щось функція робить, і після того ми додаємо якийсь функціонал за допомогою нашого декоратора. І ми по факту, ми не змінюємо, не по факту, ми взагалі не змінюємо нашу декоруємо, ну, функцію, яку ми хочемо декорувати, а додаємо функціонал. І ідейно, для чого це створено? Для того, щоб якщо в нас там є одна, дві, три функції, і ми хочемо якийсь, ну, щось змінити, і ми не будемо переписувати кожну з них, ми будемо використовувати саме декоратор для того, щоб додати якісь спільні риси для цих всіх функцій, і ми будемо прописувати в одному декораторі все, що ми хочемо додати, а потім будемо декорувати всі ці функції. Тому давайте подивимось, як це буде виглядати на практиці. В нас є декоратор, який приймає функцію. У нас є функція inner.
Знову ж таки, неважливо, як ви її називаєте, у нашому випадку нехай це буде просто inner. І давайте тут зробимо для простоти, просто виведемо print start. Далі, пам'ятаєте, замикання ми запам'ятовуємо і такі, навіщо нам сюди передавати функцію, а саме для того, що це і буде функція, яку ми захочемо декорувати. І ми її замикаємо у цій області видимості і просто визиваємо func. Просто визиваємо нашу функцію, бо ми не хочемо нічого змінювати, ми хочемо, щоб наша функція відпрацьовувала. І давайте зробимо print end. І тепер, як ви пам'ятаєте, нам потрібно повернути нашу функцію inner, щоб все красиво відпрацювало. Тепер в нас є по факту декоратор. Що ми з ним тепер можемо робити? Нам немає сенсу щось визивати, бо щоб нам визвати цей декоратор, нам потрібно створити спочатку функцію. Давайте це і зробимо. Зробимо функцію, нашу улюблену функцію sayHi, яка буде, упс, не туди, яка буде просто принтити hello. І тепер ми хочемо задекорувати функцію sayHi. І це декоратор, це, по суті, фабрика функцій. Тому ми робимо, давайте створимо змінну decorated sayHi дорівнює і декоратор, і передаємо до нього нашу функцію sayHi. Саме функцію, а не визов функції. Тому на це уважно звертати увагу, бо ми передаємо саме об'єкт функції. Пам'ятаєте, що якщо ми будемо там sayHi з дужками визивати, то це буде визов функції, ми по факту передамо те, що вона поверне. А повертає вона нічого. Коротше. І тепер в нас є декорируема функція decorated sayHi. Давайте її визовемо. Давайте зробимо print. Такий відокремлювач зробимо. І зробимо не print, а просто зробимо визов функції sayHi. Запускаємо наш код. І бачимо, що наша декорируема функція, декорована функція, вона визвала, вона відпрацювала, тобто ось цей hello, це те, що ми повернули нашій функції, це ось цей визов функції. Але додатково ми щось зробили до визову цієї функції, у нашому випадку запринтили старт. І після визову нашої функції це print end. А наша ось ця функція, вона не змінилася, ми от її просто використали. Ось так працює базова наша функція, просто виводить hello. І давайте <clears throat> ось це зробимо. Тому, як я казав, по факту, що робить декоруема функція? Декоратор, він Додає певний функціонал до якоїсь функції, розширяє можливості функції, не змінюючи саму функцію. Тобто ось тут нічого ми не змінювали усередині. Ми не змінювали нічого за допомогою нашого там декоратора, не намагалися якось змінити нашу функцію, просто додали якийсь функціонал. І це буде зручно у дуже багатьох випадках. Декоратор — це дуже популярний паттерн проектування, дуже популярний інструмент, який використовують розробники кожного разу. Там є дуже багато прикладів її використання, я про них можу розповісти вам трішки пізніше, коли ми розберемо всі концепції декораторів. І давайте зараз зробимо декоратор якийсь, ну, не те, щоб більш логічний, зробимо інший вид. Давайте створимо ще одну функцію def sayBye, яка буде нам принтити bye. Що тепер? І ми захочемо декорувати і цю функцію, і цю функцію. В нас вже є декоратор. Ми його змінювати не будемо. Для прикладу, як це працює, ми залишимо простий декоратор, який просто буде там щось робити до, щось робити після. І тепер ми хочемо задекорувати дві ці функції. Але ми не хочемо, ну, не дуже зручно, знаєте, кожного разу створювати нове ім'я для функції по типу там decorate say hi, decorate say bye і використовувати інше. Ну, навіщо? Ми по факту хочемо вже надати якусь логіку додати, розширити нашу функцію і її використовувати. Тобто ми хочемо, щоб ми визивали ось цей say hi, і вона вже була декорована. Ну, у випадку, коли ми хочемо її декорувати. Тому ми просто, що ми зробимо? Ну, блін, це дуже просто, можемо ось так от зробити. І те ж саме можемо зробити з sayBye. Тобто ми просто за назву цієї функції переписали результат нашого декоратора. Тобто ми просто замість sayHi в нас сюди буде збережений задекорирований sayHi. Тобто ми передаємо цей sayHi у декоратор, і він нам буде повертати наш inner, і тут вже буде, по суті, наш задекорируємий sayHi. А у цьому випадку ми зробимо те ж саме для sayBye. Ось. І запустимо цей код. І бачимо у нас start, hello, end, start bye end. Тобто ми задекорували одним і тим декоратором дві функції. І зберегли назву таку ж, як є нашої функції. Тепер просто ми працюємо, як і працювали б раніше з нашою функцією, але вона вже декорируема, вона вже декорована, і там є вже певні зміни. І ви можете, ну, Python, я буду мільйон разів це говорити, це про простоту. І ви такі думаєте, ну реально, навіщо нам це робити? Якщо я хочу декорувати, зачем, навіщо мені там ось це визивати декоратор, щось там туди в одну і ту ж змінну щось зберігати. Не дуже зручно, код не дуже красивий стає. Тому так, розробники Python створили для нас зручний синтаксис працювання з декораторами. Тому замість всього цього, давайте ось цей декоратор я приберу, ось це я приберу. І ми замість всього цього можемо використовувати наш декоратор за допомогою ось такої собачки. Пишемо декоратор. І все.
Що це означає? Це результат ось цієї роботи буде той самий, що в нас був перед цим, коли ми передавали до функції decorator нашу функцію. Але ось таким зручним синтаксисом ми просто зручно, швидко та просто використовуємо наш декоратор, і у нас say hi зараз нічого не зміниться. Дивіться, нічого не змінилося. А, наприклад, якщо ми перестанемо декорувати функцію sayBye і запустимо цей код, то вже вона в нас не декорована. Простим таким сленговою мовою ось ця штука називається синтаксичний цукор. Чому? Тому що по факту, ну, як вам казав, він робить ось таку штуку, що там sayBye дорівнює там декоратор, передаємо до нього там sayBye. Але Python зробив такий інтерфейс, такий синтаксис, щоб нам було більш читабельно та простіше цим працювати, тому синтаксичний цукор мається на увазі, що він нам посладжує життя, щоб ми там більш красиво писали наш код. Ось. Тому стосовно базового виду наших декораторів, ви зрозуміли. Використовується декоратор за допомогою ось такої конструкції собачка та декоратор над нашою функцією, а створюється декоратор за допомогою створення зовнішньої функції. Обов'язково передати туди об'єкт нашої функції, створення внутрішньої функції, яка буде, ну, скоріш за все, частіше за все, там 99% вона буде визивати нашу функцію, яку ми передаємо, інакше навіщо нам декорувати, якщо ми не будемо використовувати нашу функцію, яку ми захочемо декорувати. І робить щось до, після і повертає нашу внутрішню функцію.